Резервуар для травлення. И все было ужасно. Да, мы просто ж пробуем. <laughs> Сейчас, подождите, мы заговорим. <laughs> Бо я забула, що там. Не можу. Ви здивуєтесь, але наш шлунково-кишковий тракт – це не просто резервуар для травлення. Це ціла система, яка впливає на шкіру, волосся, нігті, імунітет і навіть на наш настрій. Сьогодні у випуску «Як це працює» ми поговоримо про кишечник, орган, від якого залежить майже все. Кишечник – це не просто орган, де перетравлюється їжа. Це другий мозок нашого тіла. І це не перебільшення. Ось деякі факти, які про це свідчать. Довжина кишечника – 7 метрів. Кількість нейронів у кишечнику перебільшує кількість нейронів, ніж у спинному мозку. 90% серотоніну, гормону гарного настрою, виробляється також у кишечнику. І 70% імунних клітин також є у ньому. Від його стану залежить, як ви засвоїте вітаміни, мікроелементи, як ви спите і навіть як ви реагуєте на стрес. Тож, коли ми кажемо, що у мене в животі щось не так, це може бути серйозніше, ніж здається. У кишечнику живе більше, ніж 100 трильйонів бактерій. Це наш мікробіом. Саме він виробляє вітаміни, впливає на імунітет та впливає на вироботку серотоніну, гормону щастя. Тож, коли щось іде не так, це відчуває весь організм. Коли мікробіом у порядку, краще засвоюються вітаміни, мікроелементи, мінерали, краще волосся, нігті і навіть мозок. Але якщо баланс порушується через стрес, антибіотики, погане харчування, виникає здуття живота, закрепи, хронічна втома. Хелікобактер пілорі – одна з небагатьох бактерій, яка виживає в кислому середовищі шлунку. Вона прикріплюється до стінки шлунку і викликає її запалення, що є гастритом, виразкою або навіть онкологією. Ви можете роками жити з цією бактерією, не підозрюючи про це, інколи маючи печію, здуття живота, втому або неприємний запах із роту. Діагностика проводиться через дихальний тест, обстеження калу або дослідження крові. Золотим стандартом обстеження являється фіброгастродуоденоскопія з біопсією слизової відділу шлунку та виявленням саме хелікобактеру в біопсійному матеріалі.
Синдром роздратованого кишечника – це, по суті, емоційний інтелект вашого живота. Коли ви нервуєтесь, він теж нервується. Коли ви не досипаєте, він протестує. І це зв'язок мозку і кишечника, який вже доведено наукою. Уявіть, ваш кишечник як чутлива людина. Якщо його перегодувати, перелякати, перенапружити, то він втомиться і образиться, і відповість спазмом, здуттям живота або тим, що ви не встигнете добігти до туалету. Якщо у вас все нормально на УЗД, в аналізах, але ви страждаєте, то це не в голові. Це синдром подразненого кишечника, і його треба лікувати. Ось що ще цікаво знати про наш шлунково-кишковий тракт. Слизова шлунку оновлюється кожні 3-6 днів. Це найшвидше оновлення у тілі. Але якщо подразнення постійне, слизова не встигає відновлюватись. Вночі кислотність зростає, тому гастрит часто проявляється нічним болем або голодним болем зранку. Кишечник не вимагає від нас нічого надприродного. Він просто просить стабільності. Наука чітко підтверджує, здоров'я кишечника напряму пов'язано зі способом життя. Ось що реально працює, і це підтверджено дослідженнями. Дієта багата на клітковину. Це овочі, фрукти, цільнозернові, бобові. Вони годують бактерії, і це називається пребіотична дія. Фізична активність, бо навіть 30 хвилин ходьби на день покращують перистальтику. Сон, бо кишечник синхронізований з циркадними ритмами. Менше стресу, бо через кишково-мозковий зв'язок він впливає на ритм кишечника. Регулярний прийом їжі, щоб виникати спазмів та ферментативних збоїв. І вода. Проста, чиста, щодня. І як бонус, додатково інколи ферменти та пробіотики, лише за рекомендаціями лікаря, бо не всі вони однаково ефективні. І головне, не ігноруйте сигнали. Наш кишечник розумний, і він завжди скаже, якщо щось не так. Якщо у вас є запитання або симптоми, які повторюються, не залишайте їх без уваги. Ми завжди поруч, і онлайн, і офлайн, і завжди простою мовою пояснимо, як це працює.